Привіт! Сьогодні я буду розкривати кіндери нової серії Дорі. Може, вже хтось бачив такий мультик, а може і ні. Дорі. В пошуках Дорі.
Так, відкриваємо. Тут три кіндера. Капсула. І нам попався пеніборд, дивіться.
Я так люблю пеніборда. Тут навіть можна на інструкцію не дивитися. Складаємо. Клас, це пеніборд. І до нього ще йде ось така наклейка. Зараз я приклею. У мене є маленький пеніборд і великий. Клас.
Другий кіндер. О, це вже колекційна ігрушка, тому що капсула оранжева.
І нам попався. У мене, походу, такий є, якщо я не помиляюсь. Ось вся колекція. І ось він.
Тепер у мене їх двоє. Останній кіндер зараз буду відкривати.
Так.
А це якийсь ведмедик.
Ось колекція, їх є четверо. І ось він. Зараз буду складати.
Ось я його вже склала.
Що прикольний він так вийшов. А за пеніборда ось такий вкладиш, ось вся колекція. Тут і попадаються самокати, велосипеди і пеніборди. Ось мій пеніборд.
Ось мої ігрушки нові. Дякую всім за перегляд, всім пока!